Показую зараз сервера 7 Days, як знайти на сервер Today сервера. Я зараз на даний момент купив ігру 7 Days to Die на Steam. Ці сервера добре підходять для Steam, тому якщо ігра куплена на якійсь іншій площадці, то я, да, якби не знаю, як воно буде там гратися і що буде ну, чи буде працювати з іншими платформами, такі як там 7 Days to Die, тільки, мабуть, на Steam є, мені кажеться. Ну, звісно, через піратки теж не вийде поіграти, мабуть. Ну, не знаю, можна там щось зробити, але піратство — це зло. Ми всі це знаємо. <laughs> Добре. Що я роблю? Заходжу я в браузер любий і в Google в поисковику вписую. Он мене навіть зараз є, он тут вибиває. Давай галочку поставив. Коротше, пишемо сервера 7 Today. Отак вписуємо в Google. І нажимаємо Enter. Тут там вибиває багато сайтів, <laughs> я всі облазив їх. Ну, вибираємо саме перший, звісно. Саме перший, саме кращий. І тут у мене багато є серверів. У нас є дуже багато серверів. Зараз я граю на якому це я зараз граю сервері? Зараз секундочку, найду, найду, найду. Ось він. О! На ньому ніхто зараз не грає, але я там вже багато пройшов. Ось він. Ось. Ось на цьому сервері я граю. Тут є інформація, тут є магазин, голосування і ігроки, можна подивитися, які грали цю ігру. Таке саме основне. Ну, інформація тут не подробна, звісно, да. Серверні настройки. Ну, тут настройки дуже мало, але зато я граю на цьому сервері і мені подобається там і моди, і боси. Класно. Хто хоче, купляйте 7 Days to Die і грайте зі мною. І моїм братом. І ще одним братом. Коротше, там ми троє браття і граємо 7 Days to Die. Там класно, там піхкаємося, стріляємося, обороняємося, захищаємося, виживаємо разом. Цікаво, інтересно. Добре. Ну, на цьому сервері зараз нікого нема. Середній онлайн теж. Ну, раніше було дуже багато онлайну, зараз щось ніхто на цьому сервері не грає. Я не знаю чому. Ну. Це, ну, як перейти на цей сервер? Просто нажимаємо його і нажимаємо тут кнопочку «Подключиться». Нажимаємо «Подключиться». Якщо ігра через Steam, Через Steam, то після того, як нажали підключитися, тут виб'є таке вікно. Открыть приложение Steam. Якщо через Steam куплена ігра 7 Days to Die, то все в порядку, нажимаємо «Открыть приложение Steam». І зараз автоматично гра запуститься. Чекаємо, тут трошки довго прийдеться подождати, но.